України добровільно виконати рішення суду та розійтися. Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання. Суд і повагу до закону.
У місті Єнакієво.
Попереджаємо, що в разі невиконання законом та спеціальні засоби.
І на
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
І таких віршів, друзі, тисячі і тисячі. Таких віршів. Які ви не почуєте по радіо, по телебаченню, тому що ми знаємо, хто зараз володіє нашим телебаченням, яку гич вони несуть з доставкою в наші душі,
Я вам говорю, я, я вам, я знаю, що ви крутой, ви вищий офіцерський состав. У вас квартира все є,
Шановні громадяни,
в душі наших
а в них
згідно з
дітей.
нема квартир.
рішенням Київського округу виконанню, просимо вас дотримуватися законодавства.
Але нашим співачкам
А скажіть, а буде штурм? Ви будете розганяти людей зараз?
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного
Я вам крепкого здоровья, добра, благодаря
Та не надо
адміністративного суду щодо проведення
мужу
так, ну я ж вижу, что я не против, не надо тыкать прямо в лицо.
вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
Я ж тоже могу потыкать.
Просимо вас дотримуватися законодавства України. Буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
А буде штурм, ну ви будете розганяти людей чи ні сьогодні?
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Чи ви просто чекаєте наказу, як? Шановні, будь ласка, не заважайте. Я вам Ну?
І вони заявляють, що вони не будуть провокувати, так? Чого ви сюди поприходили? Що вами затягуєте? Ради чого? Бабусь бить? Не соромно? А при чому? А він народу України присягу приймав, рядовий. Відійдіть, Олег Петрович, де Олександров? Де той, блін, який ховається за вашими спинами? Олександров! Відійдіть на п'ять кроків назад! На п'ять кроків! Раз, два, три!
Макс! Макс, ты как?
Стоп, стоп!
Все, все, все! Банду геть! Банду геть! Куда преш? Куда преш?
Обращаюся до вас як до своїх дітей. Майте совість! Не давайте, щоб проливалася кров. Тут пожилі батьки ваші, тут ваші баби і діди, діди, ваші діти. Як вам не соромно? Зніміть же свої бронежилети і палки і поверніться до народу, що ви робите? Невже вам інтересно кров пролить? Щиту идете? Мы к вам обращаемся как матери. Имейте совесть. У вас тоже есть родители, которые смотрят на вас. Перестаньте, повернитесь к народу. Не вздумайте нападать на нас. Мы беззащитные люди, а вы против.
Будут
Дійсно, ви керуєте людьми. Ці, ді- ці діти, вони не знають, вони виконують ваші накази. Олександров, пане, прошу, не давайте їм злочинні накази виконувати, щоб вони не йшли проти мирного населення. Тому що якщо матері, якщо ді, жінки, якщо сестри візьмуть кийки такі, як і в них, буде вам горе. Слава Україні!
Форму шоломи для того, щоб вони тисли на своїх братів і сестер, які відстоюють своє суверенне право обирати собі владу. Друзі, давайте поскандуємо цій міліції. Ганьба! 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 Ганьба!
Спасибо за захист! За захист своєї держави!
Сцене, к сцене, к сцене! Все к сцене, это провокация! Все к сцене!
Кого захищаєте? Злодіїв захищаєте!
Спасибо! Захищайте нас! Захищайте нас! Захисники вітчизни йдуть! Захисники свого народу!